Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити сьогодні про найцікавіші політичні новини. На календарі п'ятниця, п'яте грудня. Черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення, проте ми не зупиняємося повідомляти вас про найцікавіше і найактуальніше. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної кризової групи, политтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Ну і, власне, саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Міністерство фінансів США е, говорить про те, що е, Штати призупинили деякі санкції проти російського «Лукойла», і це фактично дозволяє мережам А З С, не більше, правда, щоправда, двох тисяч станцій за межами Росії працювати без застосування санкцій. Щодо термінів, то говорять про квітень дві тисячі двадцять шостого року. Я нагадаю, що ці санкції були введені менше двох місяців тому. Тому, пане Тарасе, що це за послаблення санкцій, для чого послаблення, можливо, позицій, щоб що? Як ви оцінюєте?
Ну, щоб е, активи були працюючі, тому що зараз ідуть перемовини, як вони ніжно переходять е, в руки якоїсь американської компанії.
Угу.
Ні, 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 не про що. Продавати, купити ти не можеш. А, в, в цьому в Іраку, Іраку у них все рівно забрали там вже родовище. А, ні, ви не, ви не хвилюйтеся. От стосовно, стосовно хапательного рефлексу американців, коли можна когось розідрати, і в бажання американців схопити активи за гарними знижками. От, от в цьому от не сумнівайтесь. <laughs> Щодо нафти, щодо нафти вони заберуться, навіть, навіть не сумнівайтеся, тому що, а чого випускати актив? А, ну, вклали санкції. Ну, дивіться, роздріб це що означає? Що, я думаю, що вони так рахують, що якщо зараз накриється роздріб, то дорожче буде його відновлювати, якщо там почнуться продажі цих заправок і всіх інших. А так американці хочуть отримати готовий актив, на якому одразу ж можна заробляти гроші. Які ще компанії це американські будуть, це поки що питання. Але я думаю, що цей процес іде. Тому, тому ну, по деяких країнах, ну, по деяких країнах воно, ну, зовсім закономірно. Ну, дивіться, наприклад, Молдова. В Молдові Лукойл це, знаєте, ну, враховуючи розміри країни і невеличку економіку, ну, Лукойл це просто а, таке, можна сказати, системообразуюче підприємство. Ну, просто так, тому що воно в Болгарії вісімдесят відсотків взагалі Лукойл забезпечує нафту. Тому вони могли попросити по виключенню, але в Болгарії, наприклад, взяли під контроль цей завод Лукойла, який знаходиться. А, тому Ну, це таке, таке, щоб, знаєте, щоб цей баранчик, баранчик, коли його будуть забирати, щоб все ж таки був жирніший. А от це, я не думаю, що щось реальне означає.
В The Times вийшла стаття під такою красномовною назвою «Мирний план для України» лише призвів до того, що Путін втратив страх перед Трампом. У цій статті розповідається, що всі останні спроби Штатів домовитися з Росією про мир фактично провалилися. Ми знаємо, так, що до Москви навіть прилітав і Віткофф з Кушнером, але ну, Путін чітко дав зрозуміти фактично, що він не збирається відмовлятися від своїх планів щодо України. Автор статті от в The Times пише, що Путін зараз почувається впевненіше, ніж раніше і ніж загалом будь-коли, що він демонстративно з'являється у військовій формі, керує там генералами, продовжує напряму погрожувати Європі, Європі. Ну і що підмічає журналісти, журналіст The Times, що тепер Путін більше не боїться Трампа. Чи можемо ми говорити, пане Тарасе, що, ну, зробити фактично такий висновок, що зараз мир неможливий, поки Україна хоче зберегти свою свободу, а Росія хоче її, хоче її знищити? І що фактично ось ці перемовини, вони зайшли в глухий кут, і е, війна триватиме, бо Путін переконаний, так, оцей, ну, маразматичний настрой, що Росія витримає все заради перемоги, так званої перемоги їхньої.
Так, да, у нього такий самий настрой, як у членів Політбюро в вісімдесятих роках, що з Радянським Союзом нічого не станеться, економіка сильна е, і так далі.
Угу.
<laughs> Ну, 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 далі. Ні, до, до, до чого тут Трамп? Він буде... Е, я не думаю, що вони не бояться. Вони бояться його непередбачуваності. От Путін же жалівся в Киргизстані, що е, влупили санкціями по Лукойлу, по Роснафті. Настільки боляче, настільки боляче, що Путін підписав е, там е, закон чи е, указ щодо того, щоб дати податкові пільги Газпрому та Роснафті. От нещодавно.
Угу.
Тобто ті, які повинні були годувати бюджет та країну, виявляється, тепер самі потребують допомоги, а грошей на це немає. Це раз. Далі, зверніть увагу, те, що росіяни припинили погрожувати ядерними ударами по території Росії, наприклад. Навіть по Європі вони ж не погрожують ударами ядерними. Орешник щось припинили запускати, тому що Орешник коли у нас запускався? Коли ще був Байден. Тому що вони розуміли, що цьому можна робити все, що завгодно, і він все проковтне. З Трампом не така ситуація. А ось, чогось воно не літає, тому що побоюються, тому що то зовсім інші пацани сидять все ж таки в Вашингтоні, можуть ще й влупити. І вони це чудово розуміють.
Але сам контекст, що не боїться Трампа, правильно написано. Ну, неправильно так, знаєте, це працює якраз на его Трампа, на його марнославство, що, виявляється, його а, мали на увазі в далекому кутку, так?
Угу.
І це ж його проблема, його проблема. А, тому що він сам зайшов з досить слабкої перемовної позиції, коли знову почали роз, розмовляти з росіянами. Стосовно того, що, що вони там готові там якісь мирні там плани робити і так далі. А, чи підбадьорює, чи не підбадьорює Путіна? Ну, дивіться, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Ми повинні це чітко розуміти, тут незалежно від того, буде там Трамп, чи будуть якісь перемовини і так далі. Або поки не розвалиться країна, над чим активно працює якраз Сполучені Штати Америки, нищачи їхню нафтову промисловість, та Україна. А от що ми повинні розуміти. Так що таким чином це працює.
Джей Ді Венс каже, що Штати очікують зрушень у переговорах між Україною та Росією. Процитую віце-президента США: російсько-українська війна була постійним джерелом розчарування для всього Білого дому. Ми справді думали, що це буде найпростіший конфлікт для врегулювання. Так каже Джей Ді Венс. Як ви вважаєте, Тарасе, в цьому випадку Штати переоцінили свої можливості, недооцінили маразм Путіна чи не думали, не сподівалися, що українці будуть настільки боротися? Як ви вважаєте?
Ну, вони і те, і те недооцінили, вони недооцінили суб'єктності України.
Угу.
Виявилось, що не все так просто. Завдяки нашому В П К, незалежності в питаннях бити чи не бити куди завгодно, виявилось, що а нічого не виходить.
Угу.
Вони насправді дали дуже, на їхню думку, дуже гарну пропозицію Путіну. Зупинка по лінії розмежування, далі починаємо розмовляти. Але вони в дійсності недооцінили маразму Путіна. Я думаю, що досі недооцінюють, тому що ну, це люди все ж таки з зовсім іншою ментальністю. Вони взагалі не розуміють, як так можна воювати і так гробити свою країну. Ну, от просто не розуміють, щоби що. От щоби що ти це все робиш, так? Ну, не складається. Все ж таки американці – це раціональні люди. У них завжди бізнес, вони ніколи не хочуть воювати. У них завжди бізнес пріоритети над війною. І війна – це погана історія для бізнесу. І тому, звичайно, що вони недооцінили. Це от як навесні вони недооцінили, коли тиснули на Україну, що давайте, точніше, це Віткофф там з такими пропозиціями бігав. Давайте будемо Відходити до Донбасу. Зверніть увагу, знову таки, коли вступав в перемовини конкретно Рубіо, таких конкретних вимог не було. Там зупинка по лінії розмежування. І це почалося ще в Саудівській Аравії, коли були перемовини Зеленського е- конкретно з Рубіо. Тоді було домовленість, зупинка по лінії розмежування. Потім знову це підтримала Європа, потім знову Трамп що сказав, потім знову підтримав вже зупинку по лінії розмежування. І це, я вважаю, це остання спроба фактично врятувати Росію, яку ми е, зараз бачимо з так званими мирними планами, які Путін, звичайно ж, відкинув.
Мгм. Мгм.
Е, це, це і так було зрозуміло, тому що там ще ж Китай, який не дає можливості росіянам відійти від парадигми, е, що треба, що не треба загравати з американцями. Е, тому та, так це все виглядає, так от я бачу.
Кожного разу під час наших розмов ми говоримо про гарантії безпеки. Не будемо зраджувати традиціям і поговоримо сьогодні. Лідери Європи радили Зеленському домогтися гарантій безпеки від США для України перш ніж йти на вимоги Росії. Цей заклик було передано під час розмови Володимира Зеленського з європейськими лідерами, зокрема із Макроном, Мерцом і Урсулою фон дер Ляєн. Гарантії безпеки, гарантії безпеки, гарантії безпеки. Чи будуть вони?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія та наш В П К. Все інше туфта для і, і гроші. От що ми повинні розуміти. Все інше туфта для лохів. Е, тому що по-іншому це все працювати не буде. Ніхто тебе не буде захищати, якщо ти сам не будеш сильним.
Мгм.
Так? Е, тому що ти можеш бути, ну там, мати не якийсь зиск від тебе є. Або там доступ, наприклад, до передових оборонних технологій. Це все теж працює. А, і так далі. Тому все інше це маячня, брехня. Слухайте, ну он там, <laughs> ну що ви розуміли про гарантії безпеки. От кого хочуть бачити, наприклад, литовці на своїй території? Українці. Щось вони німцям і НАТО не дуже довіряють. Це те, що начебто там прописано, начебто, що вони там щось давалися, а, і багато чого іншого.
Мгм. Мгм.
Так що так воно і є. І ми повинні розуміти, що обіцянки коли-небудь допомогти при цьому, при нападі, це туфта. Нам потрібні конкретні люди, які готові стріляти в Росію. А це знов-таки питання грошей, а це питання до Європи.
Мгм. Е, Трамп каже, що війна зрештою буде врегульована. Е, процитую американського лідера, ми, і ми встановлюємо мир по всьому світу, регулюючи війни на рівнях, яких раніше ніхто не бачив. Таких рівнів може бути до восьми. Ми шукаємо ще один варіант врегулювання між Росією та Україною, якщо це можливо. І я вважаю, що зрештою ми досягнемо цього, каже Трамп. Про які рівні може йтися, про які вісім рівень, рівнів говорить Трамп? Як загалом трактувати такі його фрази?
Ну, закінчуй. Ну, якщо ти вісім вірив, так, ну, так закінчуй. Тут, тут, тут ще раз показую, що вже тисне на Трампа на закінчення війни. Він же обіцяв своїм виборцям, а він намагається виконувати обіцянки своїм виборцям. Наближається рік його е, президентства в Білому домі. Треба якісь підсумки робити. І це дуже добре для нього. Це дуже добре, точніше, для нас, що це тисне на нього. Тиснуть конгресмени, тиснуть, е, тиснуть виборці на нього, тисне Україна тим, що Путін не, не збирається не, нікуди приїжджати, не зустрічатися з Зеленським і так далі. А тому цей процес таким, от, таким чином триває. А ось так що так я бачу.
Мгм.
Так що так я бачу цю історію.
Мгм. Мгм. Як ви бачите цей процес і цю історію, коли Білий дім каже, що дні, коли США тримали на своїх плечах весь світовий порядок, тепер закінчилися? Що це може означати?
Ну, там по Європі сказано, що вони повинні бути самостійними. Чудово. Чудово. Це означає, що кількість памперсів в цих в, в кабінетах європейських лідерів, які вони повинні швидше міняти, зростає. Це означає, що вони все більше розуміють, що без України у них безпека нафіг не виходить. Що американці показують, що якщо що, знаєте, самі самі, самі, а без України у них самі-самі нічого не виходить. Це чудова новина. Це чудова новина, тому що якраз без України ніякої безпеки Європи не буде. Це означає, що е, ми їм більше потрібні, ніж вони нам. А це дозволяє вибудовувати власну перемовну позицію. І щодо і фінансування нашої оборонки, щодо фінансування України та багато чого іншого.
Мгм. Мгм. Про перемовини, до речі, друзі, нагадаю, що в Тараса є навчання, є курс про переговори, жорсткі перемовини, навчись домовлятися з будь-ким та про будь-що. Тарас пропонує десять уроків, п'ятсот готових фраз та практичні інструменти. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, відповідно, перейти на сайт, ну і більш детально ознайомитися з інформацією, тому що Тарас обіцяє на своєму навчанні навчити виявляти, розрізняти і протидіяти маніпуляціям, і бути класним переговорником. Тому запрошую вас, якщо це цікаво, то доєднуйтесь до навчання. Ми продовжуємо нашу розмову. Так, пане Тарасе, хочу почути вашу думку стосовно того, що Bloomberg, посилаючись на власні джерела в американському уряді, пише про те, що Штати призвали Європу блокувати виділення Україні репараційного кредита за рахунок заморожених російських активів, тому що вони потрібні для того, аби досягнути мирної угоди, а не для продовження війни.
Ну, дивіться, коли це буде офіційне підтвердження, можна говорити. Тому що Bloomberg, який знаходиться в орбіті демократів, це таке що джерело. У них, якщо день не прийшло, щоб не облити Трампа брудом, а в принципі це день поганий.
Угу.
Так? Тому подивимось, коли це буде офіційно. Я підозрюю, що європейці, звичайно, що слухати нічого не будуть, тому що їм страшно. Так? І те, що на них так тиснуть американці таким от безпардонним образом, це дуже добре. Це дуже добре. <laughs> Значить, я говорив про кількість памперсів в цих кабінетах. Значить, памперсів треба буде закуповувати ще більше. Так що так. І це, дивіться, ви ж повинні розуміти, що Трамп велик, робить в дійсності велику справу. Коли він тисне на європейців і говорить, що не збирається їх захищати і все інше, змушують витрачати на оборону, він же, а ці ж гроші йдуть же в Україну в тому числі, на Україну. Тому що європейцям тим далі, знаєте, як в тій казці, знаєте, є така казка, чим далі, тим страшніше.
Угу.
А страх – це гарний мотиватор. Гарний мотиватор, ви будете розуміти, що без України не в біса у них не вийде, так? Вони більше будуть покладатися на Україну, більше інвестувати. Вона змушені, не хочуть, але будуть змушені. А тому що це є наслідком політики Трампа, який так от безпардонно тисне на них. Так що я вважаю, що це чудова новина, якщо вона буде правдою. Якщо на правду. Гроші вони і так знайдуть, у них є там де знайти гроші європейців. Але те, що як суетяться ця шушера європейська, мені, мені дуже подобається, знаєте, як в тому мемчику. Мені нравиться, як вони бігають, <laughs> там, як там, бігають, як воно горить, як вони бігають і палають, і суетяться.
Горить, так?
Так що це, це чудово. Тобто це знову-таки тренд, це, тож, знову-таки до питання, питання безпеки. Де нам не безпека потрібна, нам гроші потрібні. Безпеку ми можемо організувати самі собі, да, ударами по території Російської Федерації.
Угу. А, ну і на сам кінець, от про удари по Російській Федерації. Тут в контексті того хочу обговорити, що може відбуватися на Росії, не тільки за допомогою Збройних сил України і наших спецпідрозділів, а і не все так солодко і добре на Росії і від їхніх, зокрема, жителів. Російські ЗМІ повідомляють про те, що Еф Ес Бе каже, що повідомляє про затримання в Башкірії восьми учасників визнаної в Росії терористичної організації, які вербували прихильників і проповідували ідеї створення всесвітнього халіфату. Також відомо про те, що група готувала і активні дії, як на Росії пишуть, біля Росії. Ще наприкінці жовтня російський Телеграм-помийки попереджали про зростання загрози ісламського тероризму. Бортніков тоді отримав відповідну доповідь, але побоявся і не поспішав передавати її російському диктатору Путіну. В самому документі телеграм-канали російські пишуть про те, що йшлося, зокрема, про загрозу активізації диверсійних груп на російській території далеко, що важливо, від зони так званої ес ве о, у тому числі у Москві. Отже, пане Тарасе, можемо говорити, що російську столицю можуть чекати теракти?
Ну, ми, ми будемо вболівати за всі команди, ви ж повинні розуміти. Чим більше кіпішу в Росії, чим швидше вони рухаються до громадянської війни, тим краще для нас. Так? А, може бути активізація, може, тому що Росія явно слабше. Чи є а, великий перелік претензій до росіян з боку, наприклад, вихідців Середньої Азії чи мусульманського населення? Є, вони все пам'ятають, як вони їх пресували, як вони називали різними цими словами. Так що в добру путь, те, що називається. Ми будемо вболівати за всі команди і не виключено, що будемо ще комусь допомагати.
Угу. Дякую, Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ми читаємо те, що ви нам пишете, нам цікава ваша думка. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках наступного тижня.
До побачення.